Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що буде відбуватися, які плани у рашистів щодо Курського напрямку, що заважає нашим військовим України захопити Курськ. Угу. Там дуже сильно багато буде полонених. В рашистів не вистачає людей, не вистачає, щоб повернути, да, оці землі в них. Вони планують, десь вони будуть переправляти людей. От. І обстріли. Сильні дуже руйнування. Скажіть, допоможіть, будь ласка, що буде відбуватися, що планують рашисти робити із Курської області? Її буде захоплено всю. Верніше, наші військові звільнять Курську область від путінського режиму. Дуже багато буде полонених у полоні. От. І рашистам навіть немає як обстріляти. Вони, ну, в них от бажання дуже сильне зруйнувати міста, щоб були сильні обстріли, але їм це важко зробити, вони не зможуть так обстріляти.
Да. Будуть робити тишу, інформаційну тишу. Про це нікому не будуть говорити. От в інформаційна тиша, багато обману. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, нашим військовим на Курському напрямку. Допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Більше ніщо не заважає захопити Курськ і інші регіони Росії, знищити рашистських військових, щоб вони більше не могли наступати. Убираю весь негатив, одвертаю. Більше немає жодної можливості росіян вбивати наших військових. Убираю повністю, руйную всю військову логістику, всю військову інфраструктуру руйную. Більше немає в рашистів зброї, немає авіації військової, повністю все знищено і зруйновано. Вбираються всі перешкоди. Всі плани рашистські руйнуються. Заперечую. Для військових України немає жодної перешкоди, відкритий шлях на захоплення російських регіонів Курська, міста Курськ. Більше немає рашистів змоги. Більше перешкоду не зможуть робити. Тікають, лякаються, себе вбивають. Буде так і так буде. Одвертаю, відсікаю росіян від українців. Тікають. Більше немає змоги продовжувати окупацію. Виводять війська, тікають, лякаються. Буде так. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Ну, з цих карт видно, що їм не вдасться з російської території звільнити Курську область, от їм не вдасться. І вони будуть втрачати ще території, мовчати про це, інформаційна тиша і якимсь чином продовжувати окупацію. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх військових на Курському напрямку, всіх військових України. Захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети.
Снаряди, і кулі, і дрони, вибухову хвилю, і уламки, і міни, і гранати. Поверніть назад рашистам, росіянам, хай їм на голову це все впаде. Буде так і так буде. Отсікаю, відвертаю на віки вічні рашистів від наших військових. Не можуть більше обстрілювати. Тікають, лякаються, буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Більше немає змоги у рашистів, повністю зруйнована вся військова інфраструктура і склади із ракетами, бомб. І всі заводи зруйновані, що роблять ракети. Більше немає ракет у росіян. Буде так і так буде. Дякую за увагу. На цьому все. До зустрічі!